У більшості сліди насильницької смерті в Ізюмі експерти ексгумували п'ятдесят дев'ять тіл. Росія розширила список локацій в Україні, по яким може завдати ударів. Розвідка Британії назвала цілі Кремля. Рада може створити Т С К із розслідування порушень використання гуманітарки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У кривавій війні від рук російських окупантів загинув волинянин, житель міста Любомель Руслан Курамшин. Про це інформують у Любешівській громаді. Про час та місце поховання воїна-захисника Руслана Курамшина обіцяють повідомити додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У Луцьку засудили чоловіка, який замовив у телеграмі наркотиків у великих розмірах. Відповідний вирок ухвалив Луцький міськрайонний суд чотирнадцятого вересня. Як вбачається із вироку, восьмого лютого лучанин замовив в одному із телеграм-каналів амфетаміну на тисячу сто гривень. Вже десятого лютого він отримав замовлення на новій пошті та приніс наркотики додому. Там його і викрили працівники поліції вже через дві години. У суді обвинувачений щиро розкаявся. Дослідивши всі обставини справи, суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді штрафу розміром тридцять чотири тисячі гривень. У звільненому Ізюмі експерти Нацполіції в Харківській області ексгумували п'ятдесят дев'ять тіл. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, тіла шістнадцяти цивільних чоловіків та двадцяти шести жінок доставлять на подальшу експертизу, сімнадцять військовослужбовців. Як зазначають фахівці, у більшості наявні сліди насильницької смерті. Масові поховання в Ізюмі налічують більше чотирьохсот п'ятдесяти могил. Це трагічний і жахливий наслідок піврічної окупації, зазначив Синєгубов і додав, що роботи тривають. Іноземний політик впевнений, війна в Україні закінчиться втратою більшої частини нашої території. Поки Україна оплакує безневинно вбитих мешканців Ізюма, чиє поховання було виявлено після деокупації міста, деякі закордонні лідери продовжують триматися проросійської лінії поведінки. Як пише Телеграф, цього разу навіть не про білоруського диктатора Лукашенка, який вважає Україну загрозою для свого режиму. Нині пильну увагу публіки знову привернув угорський прем'єр Віктор Орбан, який нещодавно виступив на закритій зустрічі кола Фідес у селищі Кетче. Як повідомляє Шабат Європа, серед інших тем, що обговорювалися, велику увагу політик приділив російсько-українській війні. При цьому його проросійські погляди чітко простежувалися під час виступу. Україні він спрогнозував втрату великої території, а Євросоюзу, який критикує його поведінку, розпад у найближче десятиліття.
Важливо наголосити, що офіційних публікацій за підсумками зустрічі поки що не було. Журналісти ґрунтуються лише на свідченнях безпосередніх учасників заходу. Протягом останнього тижня Росія змінила акцент ракетних обстрілів по території України. Тепер у пріоритеті об'єкти цивільної інфраструктури, а саме електромережі і дамби. Про це повідомляє розвідка Міністерства оборони Великої Британії. Таку зміну поведінки Кремля британці пояснюють невдачами російської армії на передовій. Як ідеться у повідомленні, з двадцять четвертого лютого цього року Росія запустила кілька тисяч ракет великої дальності проти України. Проте за останні сім днів Росія посилила націлювання на цивільну інфраструктуру навіть там, де вона, ймовірно, не відчуває негайного військового ефекту. Ця категорія місії включала удари по електромережі та дамбі на річці Інгулець у Кривому Розі. Зазначається, що метою таких ракетних обстрілів є підрив морального духу українського народу та уряду. Запорізька АЕС знову почала отримувати електроенергію з української мережі після відновлення однієї з чотирьох основних зовнішніх ліній електропередач. Про це повідомляє прес-служба МАГАТЕ. Як повідомило агентство у Твіттері, після повторного підключення основної лінії шістнадцятого вересня в день три резервні лінії електропередачі знову знаходяться в резерві. Три інші основні зовнішні лінії електропередачі сімсот п'ятдесят кіловат, які були втрачені раніше під час конфлікту, залишаються несправними. Водночас, попри те, що стан енергопостачання ЗАЕС протягом минулого тижня покращився, ситуація все ще залишається нестабільною, і голова МАГАТЕ Гроссі ініціював консультації з відповідними сторонами, спрямовані на термінове встановлення зони ядерної безпеки та захисту на ЗАЕС. На найближчому пленарному засіданні Верховної Ради нардепи можуть створити тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих порушень використання гуманітарної допомоги під час війни. Про це у телеграмі повідомив нардеп Ярослав Железняк. За даними Железняка, відповідна постанова вже зареєстрована та розглянута профільним комітетом. Як ідеться у дописі, заявлена мета – здійснення парламентського контролю та розслідування можливих порушень законодавства України у сфері отримання розподілу, транспортування, зберігання, використання за цільовим призначенням гуманітарної та іншої допомоги, а також неефективного використання державного майна, яке може бути використане для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб та забезпечення інших потреб держави. вісімнадцятого вересня з одеських портів вийшло вісім суховантажів, які вирушать зерновим коридором. При цьому ще два залишаються в українських портах через негоду. Про це повідомили у телеграмі Міністерства інфраструктури України. Як ідеться у дописі, з портів Одеса, Чорноморськ та Південний заплановано відхід десяти суден агропродукції для країн Африки, Азії та Європи.
У Польщі за участю президента та прем'єр-міністра країни Анджея Дуди і Матеуша Моравецького в суботу урочисто відкрили водний канал через Віслинську косу, проти якого раніше активно виступала Росія. Відкриття каналу, який робить місто Ельблонг морським портом, символічно відбулося у вісімдесят третю річницю нападу ес ер ес ер на Польщу, повідомляє кореспондент Укрінформу. Як підкреслив Дуда, відкриття цього нового водного шляху, який дасть можливість суднам безперешкодно заходити з Гданської затоки до порту з Ельблонгу, є великою перемогою Польщі та всіх тих, хто розуміє значення слова «суверенітет». Він зауважив, що з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вхід до Віслинської затоки був фактично неможливий без згоди Росії. Польський лідер зазначив, що раніше було багато штучно створених перепон для заходу суден до Ельблонга, тому значення цього порту в останні десятиліття значно зменшилося. Найважливішим зараз він назвав те, що до цього порту зможуть заходити судна без згоди країни недружньої для Польщі, яка без вагань нападає і поневолює інших. Австралія не заборонятиме в'їзд російським туристам до країни, адже санкції Австралії спрямовані лише проти уряду Росії. Про це заявив міністр оборони Австралії Річард Марлес, як передає Reuters. Так, на запитання щодо заборони в'їзду російських туристів він відповів, цитуємо, «Це не те, що ми зараз розглядаємо». Та додав, що санкції Австралії спрямовані проти уряду Росії, а не проти самих росіян. З початку повномасштабної війни країна ввела санкції проти сотень російських фізичних та юридичних осіб, зокрема щодо банківського сектору ер еф та організацій, що відповідальні за суверенний борг країни. Блискавичні новини від голови Луганської О В А. Зе Се У знищили дислокацію окупантів у Сватово, відправивши їх вслід за російським кораблем. Про це повідомив голова Луганської О Д А у себе в телеграм-каналі. Як ідеться у дописі, вісімнадцятого вересня Збройні сили України знищили автовокзал у місті Сватове Луганської області, в якому жили окупанти. Бавовна у Сватовому, автовокзал, всередині якого проживали рашисти, тепер двісті-триста, йдеться у повідомленні. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят чотири тисячі чотириста вісімдесят окупантів. Станом на вісімнадцяте вересня українські військові також знищили дві тисячі двісті десять танків, одну тисячу триста дев'ять артилерійських систем, чотири тисячі сімсот вісімнадцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку на проспекті Соборності трапилося Д Т П. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили очевидці. Аварія сталася по обідню пору вісімнадцятого вересня. На фото видно, що автомобіль Б М В злетів зі смуги для руху та опинився на розділювальній смузі. У автівки добряче пом'ятий правий бік. В результаті аварії рух проспектом ускладнений. Інформації про постраждалих поки немає. Деталі згодом.
Воїни сто дев'ятого окремого гірсько-штурмувального батальйону показали, як танк окупантів підірвався на мінному полі, коли тікав від обстрілів З С У. Відео опублікували на ютуб-каналі батальйону. Пригоди рашистів із єдиним можливим фіналом, коротко написали наші захисники. Підрозділи повітряних сил З С У знищили вертоліт Ка п'ятдесят два і п'ять безпілотників окупантів. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Зазначається, що українська винищувальна, штурмова та бомбардувальна авіація здійснила близько десяти авіаударів по окупаційних військах. Завдано вогневого ураження по польових складах боєприпасів, скупченню живої сили та техніки противника, а також і засобах протиповітряної оборони ворога. У мережі повідомляють, що ворожий гелікоптер був збитий над Донеччиною із зенітно-ракетного комплексу. У Луцьку попрощалися із загиблими на війні з Росією героями Олексієм Мельничуком та Віталієм Котельніковим. Як повідомляє управління інформаційної роботи міськради, чин похорону бійців відбувся вісімнадцятого вересня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі у Луцьку. Обидва захисники загинули десятого вересня під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Мале Веселе Харківської області. Провести героїв в останню дорогу прийшли керівництво міста, побратими військових, а також сотні лучан. Поховали загиблих військовослужбовців на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Рашисти продовжують терор мирних мешканців. На Харківщині під час евакуації з лікарні почався масований обстріл. Про це повідомляє військовий журналіст Андрій Цаплієнко у Telegram. Як ідеться у дописі, у селі Стрільче медики намагались здійснити евакуацію пацієнтів психіатричної лікарні. Втім, під час евакуації рашисти почали обстріл. В результаті чотири медичних працівники загинули, двоє пацієнтів поранено. Це підтвердив і голова Харківської О В А Олег Синєгубов. За його словами, з понад шестисот пацієнтів лікарні, яких попри ризики намагались евакуювати медики, вдалося вивезти лише тридцять. На Волині в останню путь провели героя Володимира Лепу. Як пишуть на сторінках газети «Наш край» у Фейсбуці, попрощались із воїном у селі Рудня. З перших днів повномасштабної війни Володимир Лепа став на захист цілісності та незалежності України. Був переконаний, має захищати свою родину, свій рідний край. Стрілець стрілецького батальйону загинув у запеклому бою з окупантами поблизу селища Мале Веселе на Харківщині. Провести в останню дорогу героя зійшлося багато людей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
У Ковелі сталася масштабна Д Т П. Легковик на швидкості влетів у дві автівки та вантажівку. Як повідомляє патрульна поліція Волинської області, прибувши на виклик, правоохоронці виявили чотири пошкоджені автомобілі. Як з'ясували згодом, двадцятирічний водій автомобіля «Ауді» був неуважний, не стежив за дорожньою обстановкою та на швидкості влетів у автомобіль «Фіат». Надалі ще й в'їхав у авто «Нісан», керманич якого рухався попереду та виїхав на зустрічну смугу руху і там здійснив зіткнення з вантажівкою «МАН». На щастя, ніхто не травмувався, лише автівки зазнали механічних пошкоджень. На винуватця Д Т П патрульні склали відповідні адмінматеріали. В Україні вісімнадцятого вересня випав перший сніг. Випав він на вершині гори у Карпатах. Фотографії першого снігу швидко охопили мережу. Світлиною з першим осіннім снігом цього року поділився Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост у Фейсбуці. Як ідеться у дописі, температура повітря становить мінус один градус за Цельсієм. Також фотографіями та відео першого снігу у високогір'ї у Фейсбуці поділився Василь Фіцак. Фейковий президент Олександр Лукашенко знову придумав чергову маячню. Цього разу він заявив, що в Україні формуються силові підрозділи для повалення тоталітарної влади у Білорусі. Лукашенко заявив, що таким чином Україна хоче повернути на територію республіки Радянський Союз. Про це він сказав у промові, присвяченій Дню народної єдності Білорусі, який святкується щорічно сімнадцятого вересня. Відео із виступу Лукашенка публікує провладне білоруське видання «Белта». Так білоруський диктатор заявив, що начебто в Україні знайшли зручне місце і сьогодні формуються силові підрозділи для повалення влади у Білорусі і поверненню їх щонайменше до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На відео помітно, що говорячи цю маячню, псевдопрезидент сприймає це за дійсність і дуже боїться. Тон голосу міняється, стає голоснішим, але це не приховує його страху. Крім того, за його хворою фантазією, розвал України вже розпочався, а польські, литовські та латиські політики наївно розраховують виторгувати собі майбутнє у нових геополітичних реаліях. Екс-міністр Румунії Андрей Марга, який востаннє працював в уряді у дві тисячі дванадцятому році, зробив заяву про потребу поділити частину території України між Росією, Румунією, Угорщиною і Польщею.
Про це політик заявив цього тижня у виступі на книжковому фестивалі в одному із міст Румунії. Втім, про промову Марги стало відомо вихідними, коли на неї звернули увагу румунські медіа. Як повідомляє видання «Українська правда», у відеозаписі політик стверджує, що вважає неприродніми кордони України. Тож політик зазначає, що Україна має віддати свої території: Закарпаття Угорщині, Галичину Польщі, Буковину Румунії, а Донбас і Крим Росії. Мовляв, це все території інших держав, не України. Він також заявив, що Румунія має триматися трохи далі від війни, що війна завершиться безпековою угодою С Ш А, Китаю, Росії та Є С, а також запевнив, що Україна нібито далека від демократії. До слова, як відомо, Румунія офіційно підтримує Україну в опорі російській агресії.
Під час виконання бойового завдання у війні з російськими окупантами в результаті артилерійського та мінометного обстрілу загинув волинянин Вадим Куницький. Чоловік був родом із Іваничівської громади. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Посланець Папи Римського в Україні кардинал Конрад Краєвський потрапив під обстріл під час доставки гуманітарної допомоги на Запоріжжі. Як повідомляє Ватікан Ньюс, разом з кардиналом були ще троє людей – католицькі та протестантські єпископи і супроводжуючий військовий. За словами Краєвського, їхній мікроавтобус повіз допомогу мешканцям сіл зовсім поруч з лінією фронту, де не буває майже ніхто, крім військових. Місія успішно довезла вантаж у першу точку на маршруті, але біля другої потрапила під обстріл.
Зважаючи на війну цього року, підготовка до опалювального сезону в Україні відрізняється від звичної. Через терористичні і непередбачувані дії рашистів, які прицільно обстрілюють критично важливу інфраструктуру, у холодну пору може виникнути нова низка проблем. І вона може торкнутись не лише жителів окупованих територій чи місць активних бойових дій, а й решту регіонів. Відтак на Волині до зими особлива підготовка.
Створюється в області запас палива відповідний. Значить, вугілля в нас заготовлено чотирнадцять і шість десятих тисяч тонн, це вісімдесят вісім відсотків. В цьому році заготівлі дров і відходів дерев'яних велика увага приділяється. На даний момент заготовлено п'ятдесят дев'ять і вісім десятих тисячі кубічних метрів, що складає вісімдесят вісім і одну десяту відсотка. В цьому році в умовах воєнного стану в нас великі роботи проводились і приділялась увага По котельнях за паралелью їх газові додатково доставляються котли твердопаливні. Область цілком забезпечена у нас твердим паливом. Достатньо у нас і відходів деревини, і дров, і, скажімо, такі як Ковель, тепло повністю запаралелив свої котли газові, вони можуть працювати як і на газу, так і на, значить, і на дереві, на дереві, на відходах, на твердопаливні. Так само і Володимир місто. Роботи відповідні і по Луцьку проходяться, то проводяться.
Тож, за словами Андрія Пирога, навіть якщо трапляться перебої з постачанням газу, Волинь готова прийняти ці виклики та забезпечити усі домівки теплом. Крім цього, систему опалення твердим паливом налагодили і у усіх медичних та освітніх закладах області. Підготувались не лише до ймовірних проблем з опаленням, а й подбали про забезпечення області електрикою.
Крім того, в цьому році велика увага приділялася закупівлі генераторів, як для житлово-комунальної сфери, в разі відсутності електроенергії, перебоїв постачання, генератори, значить, заклади освіти, охорони здоров'я цілком забезпечені. Так само і фактично велика увага приділялась на випадки перебоїв, значить, з електроенергією.
Втім, обігріти домівку можна й власними силами. Так, у магазині «А-Глобал», що у Луцьку на вулиці Героїв УПА вісім, пропонують великий вибір котлів та електрообігрівачів на різний смак та гаманець.
Зараз, зрозуміло, вже краще ставити електрокотли, там, де є така можливість, тому що більшість людей, хто зацікавлений, в них зараз централізоване опалення, і тому тільки при можливості встановлення якогось альтернативного виду опалення можна буде від'єднатися від централізованого. В кого такої можливості немає, необхідно буде поставити або інфрачервоні панелі, це найбільш оптимальний варіант, хоча вони відносно дорогі, від двох з половиною тисяч за панель, але вони достатньо економічні.
Окрім цього, ці панелі мають високий термін експлуатації до двадцяти п'яти років та гарантію до п'яти років. Тож це вигідний варіант для жителів області обігріти свої домівки, коли буде холодно. Ціни ж на електрообігрівачі різні. За словами Олександра Козлова, якісні масляні радіатори обійдуться волинянам у понад тисячу гривень. Втім, фахівці їх не радять, адже такі прилади пересушують повітря, тим самим шкодять здоров'ю. Тому краще доплатити та придбати електроконвектор. Їх ціна у магазині «Аглобал» стартує від тисячі шістсот гривень. Встановити обігрівач можна за добу, і нині на них великий ажіотаж, каже Олександр Козлов.
Попит падає на газові котли, а ось на електрообігрівачі він суттєво починає рости. Так само починає рости і на твердопаливні котли, особливо враховуючи, що частково в нас зараз почався дефіцит по Україні через те, що деякі заводи або зруйновані, або недостатня кількість працівників, відповідно, починає дефіцит збільшуватись.
Тож, аби встигнути утеплити домівку до початку морозів, варто подбати про це заздалегідь.
При наявності генератора можна буде продовжувати обігрівати своє приміщення. В такому випадку вже, якщо ми маємо говорити про повноцінну автономію, то це має бути сонячні панелі. В такому випадку не потрібно не підключення не до газу, не до електропроводки, і люди будуть мати тепло в хаті.
До слова, у магазині можна не лише придбати техніку для опалення домівки, а й отримати послуги з її встановлення. Тож, поки волиняни роблять запаси на зиму, утеплюють домівки та купують обігрівачі і котли, підготовка на рівні профільних управлінь не припиняється. Як підсумував директор обласного управління житлово-комунального господарства Андрій Пиріг, Волинь вже готова до холодів на понад дев'яносто відсотків.
Нещодавно у волинських ЗМІ з'явилося моторошне відео, де в спортивному клубі «Лаймфіт», що у Луцьку на вулиці Писаревського, ледь не втопилася чотирирічна дівчинка. На відео групове заняття. Одна із діток впала у басейн і почала тонути. За кілька хвилин дитині так і ніхто не допоміг. Заняття закінчилося і зайшла інша група дітей. Лише тоді дітки покликали інструкторку. Дитина вже не рухалася та випливла на поверхню води. На щастя, медикам вдалося врятувати дівчинку. Однак що із тренером? Чому вона не догледіла дитину? Чи був це людський фактор? Чи працює жінка досі у клубі? У фітнес-клубі повідомили, що тренерку звати Юлія, і вона відсторонена від посади.
Цього тренера немає вже. Вона відсторонена, ні, її немає. Вона відсторонена наразі йде, але ну, ми надіємося, якби, що її більш не буде. Ну, зараз її немає. Вона відсторонена в нас на місяць, тобто до кінця вересня її точно не буде. Но ми надіємося, що в жовтні її також не буде. Ну, це вже вирішує керівництво.
Із власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що тренувала цю групу Юлія Смаль. Вона займається з дітьми у цьому спортклубі тривалий час. Ми зателефонували до жінки, і ось що вона нам відповіла.
Чесно, я нічого не буду розказувати. Хочете, звертайтесь до когось іншого, хай щось розказують. Я нічого розказувати не буду.
Після цього інциденту правоохоронці відкрили кримінал за даним фактом.
Порушене кримінальне провадження за статтею сто тридцять сім «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Триває досудове розслідування і призначено низку експертиз.
Самі батьки дівчинки, наскільки відомо, відмовилися писати заяву на тренерку, але цією справою уже займається поліція, чи отримає жінка покарання, рішення за судом. Тож, працюючи у такій сфері, людям варто пам'ятати про відповідальність за життя дітей, бо ж будь-яка помилка може коштувати життя.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року, вочевидь, стане найважчим за всю історію України. Ворог безперервно обстрілює критичну інфраструктуру, тож підготуватись до зими українцям експерти радять заздалегідь. У Луцьку ж чимало містян вже почали дбати, аби взимку у їхніх домівках було тепло.
У мене є газовий котел і твердопаливний. Газу в Україні свого хватає, наскільки я знаю, для побутових потреб, тому я думаю, проблем не буде, але на всякий випадок треба ем, готуватися до якоїсь такої автономного варіанту, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, рідних.
У меня є обогреватель теплої ковдри, я не запасаюсь. Я надіюсь, що буде все добре.
Готуємось. Буде, звісно, тяжкою, звісно, тяжкою. Ну, живемо в квартирі, так що будемо запасатися дуйчиками на ближайше время. І, ну, якось, не знаю, економити поки електроенергію. Поки економимо. Як буде далі, час, час покаже.
Тим часом у Луцьку вже завершується підготовка до опалювального сезону. Як розповів директор Де Ка Пе «Луцьктепло» Іван Скорупський, нині готовність підприємства завершена на дев'яносто відсотків. Втім, через війну підприємство зіштовхнулось із новими викликами, адже запасів газу менше, ніж було минулоріч.
Довели значно менші об'єми газу, ніж ті, що були спожиті в минулому опалювальному сезоні. Довели об'єми з коефіцієнтом нуль дев'ять, тобто мінус десять відсотків від спожитого фактично в минулому опалювальному сезоні. Це вже говорить про те, що десь в цілому, напевно, що в країні газу не є достатньо в такій кількості, в якій він споживався. Підприємство саме в це міжсезоння дуже багато вжило заходів для того, щоб саме зменшити використання цього газу. Це і заміна пальникових систем на квартальних котельнях, зокрема п'ять квартальних котелень було охоплені, охоплені даною роботою, заміна всіх мережевих насосів, сорок три мережевих насоси по практично всіх котельнях підприємства, ось, і завершення встановлення І Т П.
Тож, за словами Івана Скорупського, все залежатиме від температури навколишнього середовища.
Наразі ми внесемо відповідальність безпосередньо за роботу самого підприємства і як буде зараз, якби, ну, важко сказати, тому ми багато чули впродовж літа, читали інформацію про те, що температура в домівках буде на два градуси нижче, там, чи на якусь іншу кількість градусів нижче. На сьогодні немає нормативних документів, які б говорили про це, немає Не постанови Кабміну, нічого. Це було на рівні говоріння, тому ми готуємося стандартно.
Тож, вочевидь, до цієї зими лучанам варто підготуватись якнайкраще. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход переконаний, окрім активної підготовки підприємств громади, подбати про тепло у домівках повинні і самі жителі.
Російські е, війська поводяться як терористи, як грабіжники, в той час, коли вони зазнають поразок на полі бою, їм нічого не залишається, як нищити критичну інфраструктуру. Саме тому е, до опалювального сезону потрібно підійти е, з чітким планом. Цей план повинна мати і місцева влада, і кожен мешканець. Влада повинна розробити конкретний антикризовий план, як повинні діяти керівники комунальних підприємств, як повинні діяти голови О С Б Б, як повинні діяти кожен мешканець. Мешканці, в свою чергу, повинні також розуміти, яка в них є альтернатива, що вони можуть закупити для того, щоб бути в теплі, встановити кондиціонер, купити буржуйку чи спускатися в пункти обігріву. Тобто кожен повинен мати індивідуальний план на випадок критичної ситуації з опаленням.
До слова, опалювальний сезон щорічно розпочинається, коли протягом трьох днів середньодобова температура повітря становить плюс вісім градусів за Цельсієм та нижче. Зазвичай це середина жовтня.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.